Сумський завод машинобудівників переміг у двох аукціонах по тендерах на реконструкцію компресорних станцій. Загальна сума замовлення – 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Проводили торги філії «Укртрансгазу» у Черкасах та Івано-Франківську. З пропозицією в 1 мільярд 311 мільйонів 264 тисячі гривень для станції Задніпровська та 1 мільярд 374 мільйони 792 тисячі гривень для станції Ананьїв Сумське НВО обійшло єдиного конкурента – Київське спеціалізоване монтажне управління номер 24.
Такі замовлення, які прийдуть, то дадуть і робочі місця, і заробітну плату для цих працівників, і відповідно збільшиться перерахування до місцевого бюджету, що позитивно вплине відповідно на спроможність громади і спроможність міста щодо виконання своїх там якихось зобов'язань, своїх функцій. Звичайно, тут безперечно тільки позитивно оцінюю це по відношенню до цього підприємства і для міста в цілому.
У Сумському НВО коментувати перемогу в аукціонах відмовились, чекають документів з офіційним підтвердженням замовників.
Победителям они не объявлены. Еще наши специалисты будут смотреть на відповідність документы.
І коли цей результат буде відомий?
Ну, я вам сказать не могу. Как только наши специалисты все дадут висновки свої, і тендерний комітет потім розгляне всі ці висновки, і тоді прийме рішення.
Є процедура, порядок проведення процедури. І відповідно до норм закону замовник працює над вивченням пропозицій, яку надав учасник торгів, згідно вимог законодавства про державні закупівлі.